Вот такой мерин. Но речь не об этом. Всем привет, подписчики моего канала. Сегодня у меня начинается блог. Я буду покупать саб и устанавливать его. Поехали! Так, ребятка. Купив я, значить, е, тільки що. Скинув, короче, він мені двадцятку тільки. Ну все же. Хоча б що. За сто вісімдесят забрав я саб, усилок вот, на тисячу двісті ватт. О. І що, короче? А, і він мені сказав, мужик, я у нього, короче, відкрив багажник, а в мене акум, акум старий лежить. А, я питаю, ти знаєш, типу, куди можна його викинути або здати? Він каже, да, за, тобі дадуть п'ять баксів за нього. Я кажу, о, ніхуя ся, давай. Він мені сказав, куди повезти, я щас його відвезу, мені за п'ять доларів продам. Ну от, все. Отак пока. Вот, здав акумулятор, дали мені п'ятьорик в копілочку. Вот. Сейчас буду дивитися, як устанавливати, що мені ще треба для нього. Ну, от я не знаю, попробую. Ну, я не знаю, чи сьогодні, може завтра вже буду. Потому що сьогодні ще на концерт мені їхати, на Suicide Boys. Поэтому не знаю, чи сьогодні вийде в мене, бо це довго діло, це ж треба, блядь, розбирати, оце тянуть, да, їбатні куча. Там півдня треба колупатися. Вот, так що, може, і завтра буду устанавливать. А сейчас просто надо понять, як це делать. Приїхав на заправку, потому що вже на бензик трохи, потроху на исходе. Вот, ну тут по случ... счастливой случайности корветище опять. Вот, и возможно, ну вот, и надо заправиться. Вот такая дурочка, в общем. Такий нормальный пассажир. Вот, и усилок. Вот. Сейчас буду разбираться, що його і як делать. Ну, мені ще надо по-любому. Ну, тут, короче, це крутить, настраивать тут його. Ну, мені по-любому надо ще проводочки всякі буде. Ну, кабель протягнуть від акумулятора через весь салон. Оце все колупать, короче, я не знаю. В принципі, можна похуй кинуть його, хай в салоні лежить, ну не, не красиво це буде. Або я, короче, спочатку, може, сьогодні кину просто його. Но все одно мені треба магнітола, щоб, щоб по блютузу підключатися. Хуй зна, короче. Сейчас буду думати.
Итак, блог продолжается. Значит, установка сабвуфера. Пожалуйста, оця херня, поламав я її дуже сильно, дуже. Отак, просто оце, оця часть одламана нахер. От воно отак должно бути ціле, а воно об- одламане нахер просто. Ну нічого. Це все мелочі, нічого страшного. Вот. Значить, показую, що купив я нову магнітолу. Альпін. Ось як вона підкру... підключена. Короче, щоб ви понімали, ну, поставить просто нову магнітолу і підключити фішку від старої магнітоли не получится. Потому що штатна магнітола ця стокова, фішка не підходить. Надо купляти переходник. Потім подставив електротехніки, ніхуя себе, не зря вчився в пецику. Вот, поприсоединяв фіш, ну, типа провода до фішки від нової магнітоли. Потім іде тюльпани. Ось ось звуковий провод, так сказати. Тюльпани ідуть до усилителя. Так само іде, коротше, ось. О. Це називається ремоут. Це щоб коли виключається магнітола, виключався і усилитель з сабвуфером, щоб він не садив акумулятор. Вот. Ну і все. Це зараз я з- все буду закручувати, собирати. Е, Оце читав книжечки. Якщо підключати, ось який провод до якого, який має бути. Це все понятно, понятно. Вот. Спросите ви мене, а чого все так страшно? Тут буде така дирка просто. Ні, вона не должна була бути. Тому що я купив отаку шляпу спеціально, типа для нової магнітоли, рамку. Ну, тут должна бути така полочка вместо дирки. Но дед, який мені продав її, китаєць, блядь, в магазині своєму, підарас йому, аби продати. Завтра я йому оце поне... Ну, не завтра, а якось. Короче, буде час, я понесу, йому верну. Хай вертає мені тридцять п'ять доларів за цю рамку, їбан. От, оцю хуйню я відламав, треба буде і хомутами, короче, якось пристегнути її, коли время буде. Та й взагалі воно все, звісно, дуже страшно виглядить. Тут провода висять. Отак все. Ну, у мене буде время, я це все ісправлю. Все красиво якось уложу під сидушки, під ковролін цей. Все облагорожу, так сказать, но є такий варіант, що я заб'ю хуй, в принципі. Вполне возможно. Ну от. І що ще? Вот, це у нас іде вже від усилителя, отака херня, регулировка. А, Ну, вот так вот. Значит, дальше. Від усилителя опять-таки іде плюсовий кабель на акумулятор. Тоже дуже колхозно він іде. Обязательно предохранитель ставим, щоб не спалило ніхера. Так, оце все йде, йде, йде. Йде воно сюди. Вот, оцей оранжевий кабель плюсовий, потім мінусовий от усилителя йде на кузов. Туди я його, короче, під болт прикрутив, під сідушку. Потом тюльпани присоединяются сюда, ремоут тоже сюда, усилитель. Потом звуковий кабель тоже ось, о, плюс на, на, плюс на плюс, мінус на мінус, ось о, від сабвуфера йде в усилитель. Тюльпани вот. І оце оцей регулятор. Потім тут настройки. Це я теж зараз, короче, включив, послухав, побалувався. Ну, гилить гарно, гилить дуже гарно. Це я потім со временем буду балуватися, вистраювати собі, корректировать. Потім ось мій старий мафон. Вот. Ну і якось так. Зараз це все буду собирати обратно. І буду якось їхати по трасі, щоб, ну, зараз уже вечір в населеному таким е, райончику, не буду включати громко. Я включу, коли буду десь по трасі, по дорозі їхати, то засніму, покажу. Ой, а що ж це таке? Що ж це таке? Що ж це таке побите, блядь? Это же... Это же... Это же Пассат. Такий уйобищний, роз'єбаний, блядь, шпакльований, крашений. Що пізда. Ебало закрив, ладно.
Age and eligibility restrictions vary by jurisdiction.
Так, ребятки, время навалить басуху.
Void where prohibited. Must claim token for free entry in Bag Builder contest. Only perfect entries earn share of cash prize.
Фиксирую с такого аппарата.
Tokens are single use and expire September eighth at eight fifteen p m Eastern. Terms at pick six dot draftkings dot com slash promos.
Так, у нас тут есть вот такая шляпа.
This N F L season, I'm crushing my picks thanks to Chalkboard.
Регулировать.
With their daily promos and alternate lines, I get why it's the fastest growing sports pick'em app.
Вот.
It's super easy to use.
Напоминаю, сабвуфер на тысяч...
Plus, I can win up to five thousand times the money I put in and cash out anytime.
Во, слухайте, там пише тисяча двісті, но на піке може видавати дві тисячі чотириста ватт.
My money, my rules. What are you waiting for? Start winning on your own terms. Download the app now and lock in twenty dollars free.
Но він скільки не видасть, тому що усилитель у мене тільки на тисяча двісті.
Deposit required. Bonus funds returned from entries playthrough for withdrawals.
Ну цього, в принципі, ну, настільки з головою хватає, що аж пізда просто.
chalkboard dot i o for details. Age You have a gambler or visit P gambling dot org.
Так, давайте.
Hit a nigga with the K, turn him to a ghost. Hit his face with the toaster, turn his bread to toast. Burn a pussy with the heat, turn his head to roast. Hollow tips hit up close, turn his egg to yolk. Yeah, I fry nigga. I'm a human being caught from trying to buy a nigga. Tell my brother cut me off, you see me buy a switcher. I turn red, you'll never catch me buying
Щось не вийшло, наверное, багажник то, що відкрив, воно виходить, короче.
Stupid, that's a belly button. I'm about to iPhone you a zip, bro, my skin be jumping. Why you standing in the spot if you ain't selling nothing? Keeping tabs on every play I make, I think you telling something. I don't fuck with rats. I had to throw my hat away cause I don't fucking cap talking big shit over these beats. I don't mumble rap. Thug life, bitch, I'm Pac without the stomach tax. Bitch, I'm Tupac without the nose ring. I get excited every time I flip the ring. How much you got? Man, you worrying about the wrong thing. You need to worry about where your bitch going when the hoe is. My bitch told me to grow up, I really grow weed. I ran through the fuck off and they find overseas. Looking for the house like I'm high back in
Щось тут. А, це оця рамка, короче, трясеться, вібрірує.
Told the plug I need a B and bring a knife with it. I'm finna cut this white bitch like Michael Myers did. It don't matter if you strap, you can die with it.
Ну щось, блядь, на камеру воно вообще не видно, ніхуя трясеться. Тут у мене лоб... Я глазами бачу, як лобове трясеться, все трясеться, блядь. На камеру щось нічого не трясеться.
Boy, you don't want to race. This is six point four liter. Supercharged and this bitch a four-seater. On the road still when he high, he like the whole people. I ain't sipping drink unless I get it from my whole people. I just took the tip in, she hollering, oh Jesus. Made a hundred K with my pop T O G. I'm still going fill up, I got whole piece. Take me ten minutes to heat up like a cold piece. The Hellcat loud as fuck, I let the cold start it. This is twenty twenty, bitch, this ain't no old Charger. Crank this bitch from a mile away with a remote starter. I'm finna peel these potatoes, bring me a bowl of water. Bird dog, he sniff a lot of blow, he got a nose problem. This a F N five seven, this ain't no chopper. I can drop a hundred shots out this bitch with no problem. Use the Glock to drop the promoter, this bitch a showstopper.
I be doing lines all night, he got a coke problem. Heard you went to school for years and you know.
Короче, вот так вот. Не знаю, на камеру, если честно, ну, не дуже воно видно, все заметно. Ну, от, от, от тут в серці просто, їбать, так по груді б'є, пиздец. В сідушку отак от дає гарно. Це треба вживу просто чуть. Конечно, я і не навалю, я не знаю, я трохи боюсь, прям на максимум все їбашить. Щоб там не, може, і не згоріло, щоб нічого. А вообще, а вообще. О там, де, короче, у, у ребят серйозних, там, де автозвук ото їбанутий такий, там, де в цих в дверях колонки оті всякі нормальні стоять. І по пару сабів, по пару усілків. О там, де все ходить тупо так. Ну так, такого, конечно, нема. Ну, блядь, трясе гарно так, блядь, все трясе, якщо навалить. Так що отак. Я дуже доволен, мені дуже нравиться, пиздец. Оце такий, блядь, вайб особливо. Коли де- от вранці я оце їхав в чотири утра на роботу. Бля, так навалюєш, їдеш собі, дав чуть-чуть газку, так жух-жух, воно все бум-бум, блядь, бум-бум, нахуй. Дуже нравиться мені. Вот. Так що отак. Все. На этом был конец нашего блога моего. Вот. Но есть продолжение. Загорівся чек. Причина не раб... А, за... ну, надо, короче, поменять датчик э, задний, ну, за- датчик стоп-сигнала, короче. Потому що в мене світиться тільки права фара, праві стопи світяться, ліві не світяться. Так що подписывайтесь, ставьте лайки, проявляйте активность, актив, актив. И в следующем видео я вам покажу, как менять датчик стоп-сигнала на Camry две тысячи два три ноль V шесть хуй шесть. Все. Всем удачи, всем пока.
Bricks, ballin' like a bitch with all these bricks, bricks. Huh. thirty-six zips, that's a whole shit. Want a bad bitch, gotta have bricks. Yeah, that makes sense. Yeah, I make hits, but I still take some bricks. C E O, I'm a fool with the snow. They